Рухаємося далі по ефіру. Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, зараз з нами на зв'язку.
Так, вітаємо вас, пане Олексію.
Доброго ранку.
Отже, чи можете розповісти, як минув Великдень в Україні, які правопорушення фіксували правоохоронці і що було найпоширенішим, можливо, з порушень?
В цілому можу сказати, що Великдень пройшов в спокійному режимі. Максимально ситуація була контрольована. Як вже повідомлялося неодноразово, було максимально посилено кількість екіпажів, присутність поліції і інших підрозділів правоохоронних та інших служб на території держави. Тому максимально ситуація була контрольована, пройшла в спокійному, доброзичливому і такому режимі і атмосфері відзначення таких великодніх свят. Що стосується правопорушень, які були зафіксовані, то повідомлень про вчинення правопорушення ми отримали 7753. Звісно, зараз кваліфікація їх перевіряється і встановлюється, але найбільш поширеними були дорожньо-транспортні пригоди, вчинення хуліганства, крадіжка, конфлікт, порушення правил дорожнього руху. Це щодо таких найпоширеніших, які були. Проте наголошую на тому, що додатково перевіряється достовірність інформації, яку ми отримали.
Скажіть, будь ласка, яка наразі кількість ДТП із нетверезими, чи більше їх стало у порівнянні з минулими роками? І ясно, що не назвеш це порушенням поведінки на дорозі, але те, що фіксую я, водії часто в телефонах, вони не сфокусовані, вони не користуються сигналами поворотників. Що з цим буде робити поліція? Ви аналізуєте ці теми і цю тенденцію? Вона лякає.
Дещо різні тематики, але спробуємо об'єднати. Що стосується першого питання, саме от ДТП коли фіксується саме керування у стані сп'яніння, тобто коли один з водіїв знаходиться у стані сп'яніння, на жаль, статистика зараз перебуває у динаміці в негативну сторону. І якщо ми говоримо за 2021 рік, то таких ДТП було зафіксовано 843, в яких 113 людей загинуло і 1072 людини отримало травми. В 2023 році таких ДТП вже стало 902, 942 і 96 людей загинуло, 1226 людей отримало травми. Якщо за цей рік говорити, то за січень-березень вже сталося 178 ДТП саме через керування у стані сп'яніння, 28 людей загинуло, 250 отримало травми того чи іншого ступеню. Це статистика, яка дійсно говорить сама за себе, яка є досить високою, можна сказати, кричущою, і це питання, яке постійно знаходиться на нашому контролі. За минулий рік ми склали понад 151 тисячу матеріалів за керування у стані сп'яніння, і це було безпрецедентна кількість і свідчить про те, що дійсно це правопорушення є досить розповсюдженим. А якщо вже говорити про цей рік, то лише за 4 місяці от цього року ми вже склали майже 50 тисяч матеріалів за керування у стані сп'яніння, а такий самий період минулого року було 46,5 тисяч. Тобто ми вже перевершуємо от ці цифри, які були минулого року.
Олексію, я перепрошую, буквально 30 секунд, але питання не менш важливе.
Звісно, що це...
Я переконаний, для тих, хто чує гучний вихлоп, особливо якщо живе біля активних магістралей, що робить Нацполіція з цим? Адже понад, ну, майже рік, здається, в Києві діє заборона, але мені здається, я щовечора чую гучні ці звуки на дорозі.
Так, питання не тільки столиці, але в столиці, напевно, найбільш розповсюдженіше це явище. І можу констатувати, що лише за цей рік вже понад 1000 разів ми притягували до відповідальності от саме таких любителів форсажу, особливо під час воєнного стану. І деякі з них вже мають і по 10, 15, 20 притягнень за різні види правопорушень і порушення проїзду перехресть, порушення розмітки, порушення проїзду світлофорних об'єктів.
А зупинятися не збираються, так?
Але тут питання не тільки в притягненні, яке здійснюється, а й в розгляді питання на законодавчому рівні, щоб закріпити безпосередню відповідальність або за численність порушень, тобто на кшталт штрафних балів або іншої системи, або конкретно ввести відповідальність за це порушення.
Угу. Олексію, маємо завершувати. Так, але дякуємо, що на цьому наголосили. Якраз будемо запитувати в депутатів, які мають профіль в цьому, так.
Лобіювати цю ініціативу, так.
Дбати про ментальний спокій наш. Дякуємо вам. Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, долучався наживо.